Спорт одяг Exstra п'ятнадцять кілограм, вісім євро за кілограм. І починаємо з такого світшота гарного. Тут зразу бірочка, що коштувала тридцять п'ять євро майже. Така гарна. Потім у нас іде вкорочена така кофточка. Там де пише TikTok. Далі ми показуємо це така кофта. Вона утеплена йде, тобто на флісі. Йдуть лосінки тепленькі. Ну, такі, можна сказати, і не дуже. На зараз, або це як більш як шорти для спортзалу. Потім худі. Худі, бачу. Такий крутий, гарний, насичений колір. Потім у нас сіренька така. Такий світшотик. Теж гарний. Гарно оформлений такий. Тут теж лосінки для спортзалу або е, весною ходити. Теж, але ці коротші йдуть у нас. Потім іде у нас худі такі, але таке цікаве, тому що тут виріз. Тобто на грудях буде виріз, дуже гарно так виглядає. Далі ще одні лосінки, і вони такі на колінках будуть м, такі як розрізи на колінках гарні. Що маємо? Такі лосіночки. Потім тедік. Щось у нас теді гарного такого. Кофточка і укорочена вона йде. Лосіни в рубчик. Гарні, такого гарного дуже кольору. Потім у нас сірі йдуть спортивні. Звичайні спортивні, гарного такого розміру. Тут колір шикарний такий, розовий. Гарний, трошки подовжена буде йти. Потім лосінки у нас ідуть, штани такі гарні, балонові такі. Щось новеньке взагалі запаковане.
Така гарна спортивна кофточка для спортзалу чи просто ходити. Тепер тепліша, худі у нас така. Гарного такого кольору вона йде. Така кофточка гарна, така стильна. Ще одне худі укорочене. Іде потім у нас йде така кофточка, де худі. Так воно виглядає. Потім у нас іде худі подовжене з капюшоном, чорне. Йдуть такі штанішки. Спортивні такі, як зебра, оригінальні. Ще одні лосінки у нас йдуть. Потім у нас іде жилеточка. Така. Щось у нас теж чорна, спортивна така кофта, лосінки. Лосіночки йдуть, потім білі лосіни, кофта така з гарним таким орнаментом, потім йдуть в рубчик, темно-зелена. Красива. Ой, яка ця гарна. Тут зав'язочки такі гарні, колір такий насичений. Така теж сіренька, розова, з таким, бачу я, з бірочками. Такі спортивні, гарні теж. Така. Потім лосінки, кофта. Ця вітровочка дуже гарна, гарний колір. Спортивні, лосінки. Знову така спортивна. З капюшоном. Така на замочку. Ще спортивні. І спортивна курточка, така вітровка. Крута від Адідасу. Оригінальна. Для замовлення.